Христос народився! Всечесні отці, отець настоятель, дорогі у Христі, брати і сестри, вітаю всіх нас із обрізанням Господнім, із Днем пам'яті святителя Василія Великого, із Днем пам'яті митрополита Київського Петра Могили, і, як в народі в нас уже звикли говорити, із старим новим роком. Хоча насправді це є новий рік, який настав за юліанським календарем. У нас так все йде до того, що ми будемо мати в майбутньому, напевно, і подвоєні такі свята. Ще будемо мати і старе Різдво, і нове Різдво. До цього нас веде така громадська, ну я би так підкреслив, і християнська думка. І ми до цього виклику також повинні бути готовими. Але насправді я навіть не на цих речах і на цих проблемах, які виникають із року в рік, як тільки ми наближаємося до наших різдвяних свят, у нас виникає ця проблема, коли святкувати Різдво Христове. Хоча ми всі прекрасно усвідомлюємо, особливо ті, хто приходить до храму Божого, що свята в церкві не є лише святами одного дня, одного лише дня. Церква, вона нас так якби веде і продовжує вести ще і після великого свята, але в цьому святі. Тому деякі дванадесяті свята, свята, вони закінчуються на дев'ять днів, на сім днів, на п'ять днів. І ми вчора з вами, наприклад, чули або могли прочитати в календарі таку, таке речення: віддання свята Різдва Христового. Отже, воно в нас тривало з сьомого по тринадцяте січня. Тобто ми з вами мали би е, святкувати і святкуємо всі ці дні. А взагалі дні, які аж тривають по е, Водохрещі, тобто по хрещення Господнє, по собор, День собору Іоанна Предтечі по двадцяте січня називаються Різдвяними святками. Різдвяними святками, тобто днями, в яких ми прославляємо Різдво Христове. Тому, коли ми навіть і святкуємо Різдво Божої Матері, на честь якого цей храм ось побудований і посвячений, ми знаємо, що Різдво Божої Матері двадцять першого вересня ми святкуємо кілька днів аж до віддання, тобто перед святом Воздвиження Чесного Хреста, ми закінчуємо святкувати Різдво Пресвятої Богородиці. Все це, напевно, церква зробила для того, щоб ми дуже усвідомлено підходили не до дати самого Різдва, не до дня самого Різдва, а до того, щоб ми всі ці дні прославляли Різдво Христове і особливо, підкреслюю, особливо творили добрі справи в ці дні. Особливо зараз, дорогі брати і сестри, коли ми з вами переживаємо таку катастрофу, горе, яке прийшло на нашу українську землю. Це війна. Ось я не один раз роздумую над цим часом, який ми проживаємо, над цією добою. І багато у мене вирує таких всяких думок. Ну, по-перше, уже ми усвідомлюємо, що наше покоління, тобто е, людей, які народилися в сімдесяті, вісімдесяті роки, їх не оминула ця страшна звістка про те, що є війна. А власне, якщо ми подивимося на наших батьків, які є дітьми війни, а якщо ми ще подивимося на наших дідів і прадідів, які народилися на початку двадцятого століття. Їх не оминуло навіть дві війни. Дві війни. Тобто можна сказати, що кожне покоління двадцятого століття і покоління, яке народилося в двохтисячних, на початку двадцять першого століття, його не оминає ця найбільша людська катастрофа, яка може статися, це війна, яка несе розруху масову, смерті, появу нових героїв. І я хотів би, щоб ми всі з вами не тільки шукали в цій добі, в якій нам доводиться жити, тільки самого горя і якихось негативних речей. Зверніть увагу, що ми також можемо і черпати добрі справи. Ну ось, наприклад, те, що наш народ об'єднаний став все більше. Коли ми хочемо всі допомагати нашим воїнам, нашому війську, організовано все це робимо. Скільки серед нас з'явилося добрих людей, безкорисливих волонтерів. Скільки серед нас з'явилося любові навіть і до наших воїнів, і один до одного ми здатні навіть переживати речі добра, які може породити тільки трагічний ось такий воєнний час, коли ми приймаємо біженців, коли ми ділимося з ними куском хліба, коли ми хочемо їх прихистити, їм допомогти. Ось за статистикою тільки наша Львівська область прийняла біля триста тисяч біженців, які приїхали із місць руйнації, там, де вирує смерть, там, де падають все більше і більше, чим у нас ракети на голови людей, на їхні домівки. Все це означає, що навіть і такий час він здатний помножувати нашу любов. Ну, навіть візьміть ось ту подію, яку ми нещодавно пережили, коли вперше наш предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній, відслужив літургію, звершив відправу у Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври. За яких обставин ця подія могла статися?
Тільки тоді, коли наші почуття загострилися, коли ми все більше і більше стали задавати питання священикам, які є в єдності з Московським патріархатом, а з ким вони, з яким народом вони, на стороні якого народу вони стоять. Тільки ось такі запитання загострили оцю громадську думку відносно того, а чому ж наші святині перебувають в орбіті руського міра. І раптом ми бачимо, що можливо, щоб предстоятель нашої церкви вперше відслужив літургію в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. В тому соборі, який був збудований провидінням і молитвою, і навіть словами Божої Матері, яка послала будівничих із далекої Візантії, і в другій половині одинадцятого століття було збудовано цей Свято-Успенський собор, який був зруйнований в роки Другої світової війни. Це також символ того, що і храми зникають з лиця землі, коли приходить війна. Так сталося з цим Успенським собором, якого було висаджено в повітря в листопаді сорок першого року. Просто заміновано ось червоними, чи червоними воїнами, червоноармійцями заміновано цей собор. Як тільки туди приїхала висока делегація гітлерівців, цей собор злетів в повітря. І був відроджений на наших очах у двохтисячних роках, наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних років, на зламі оцих двох століть, навіть на зламі двох тисячоліть. Ми побачили на свої очі, що це можливо. Ми знову повернули цей Успенський собор. І це є також в час війни, коли ми відстоюємо свою свободу, право на існування, тому що так стоїть питання у цій війні, чи буде існувати український народ, чи буде існувати наша держава. Бо бачимо, що Вороги наші, москалі, як ми їх називаємо, вони не хочуть, щоб ми існували, існували як народ. Вони нам ставлять постійно, впродовж вікової нашої історії, вони ставлять нам запитання. Чи ви маєте право на державність? Уявити собі, що наша державність це веде свій початок з середини дев'ятого століття. Це лише тому, що ми маємо повість минулих літ, літопис, де зафіксовано, вперше поставлено дату, дату початку нашої державності. Бо якщо ми відкриємо цей літопис, ми прочитаємо кілька сторінок без дат. А коли уже літописець починає дата за датою фіксувати історичні події, коли нас охрещує ще князь Оскольд, хрещені Миколай, від того часу починається датування нашого існування, існування нашої київської, української держави. І звичайно, що за цю історичну вісь хапається Москва, яка її не має. Тому це війна навіть не двох народів, це війна цивілізації, це війна ідеологій. І ми є свідками цієї війни. Здавалося, ну що на особистому рівні? Ми можемо поставити багато перед собою запитань. Я вже чув таких, які казали, де ж ваш Бог? Чому стільки страждань? Я хотів би у відповідь цим людям, я й говорив у відповідь, а що ви зробили для того, щоб цієї війни не було? Що ми всі зробили з вами? Чому до цього дійшло? Це питання також стоїть постійно, вирує в умі кожного із нас. Чому так сталося? Де є причини? Бо відповідати на ці запитання нам потрібно. І ми їх знаходимо, ці запитання, не тільки на поверхні. Не тільки на поверхні. Ми можемо багато звинувачувати нашу владу попередню, Нас, які вибирали цю владу, які терпіли цю несправедливість, корупцію терпіли, до цього часу терпимо. А все це в цьому клубку, який лежить на поверхні, ще є дуже підводні, як кажуть, течії, глибини, яких, які ми можемо розуміти, розгледіти тільки завдяки тому, що ми цікавимося нашою історією. І не дивуйтеся цьому. Я в посланні до вас це говорив, що в нашого народу сумний різдвяний вечір, він був не один. Не один був рік, коли наші батьки сідали за різдвяний вечір і були сумними, сідали матері, яких вони вже знали, немає їхніх найдорожчих синів і доньок. Сідали матері, коли навіть не знали, де їхні діти знаходяться. І таке було. Якщо ми все це усвідомлюємо, якщо ми навіть це все бачимо у священній нашій історії, ось ту історію, яку ми з вами прочитуємо день за днем, знаючи про те, що Ісус Христос народився в убогій стаєнці, у вертепі, в нашому розумінні, в стайні, серед тварин, і Він нібито загрожував оце беззахисне немовля, отакий на земний лад. Подумати, це немовля мало загрожувати Іроду, царю Іроду. Отак, як ми Путіну загрожуємо, так якби ми мали і шукаємо тільки й те одне, думаємо всі з нас, як знищити Путіна. Ні, ми хочемо, щоб він зник. Але ж ми з вами не збиралися ні проти кого йти, йти воювати. Жоден кордон іншої держави ми не збиралися переступати. І тут так само. Ірод, який мав царство несправедливо заслужене, побачив у цій немовляті загрозу. Так що це немовля втікало до Єгипту з батьками.
Пережило багато труднощів. І ось ми сьогодні бачили і чули, як його батьки принесли за законом до обрізання і до того, як Ісус Христос зростав і приходив до храму. І Ірод ще жив і чув всі ці речі. А для того, щоб знищити, знищив величезну кількість немовлят. Ось ми все це, коли ми будемо, дорогі брати і сестри, усвідомлювати, нам буде легше жити, легше все це переборювати. Тому що життя наше, воно потребує певної мотивації. Не просто говорити, та ми вже звикли до сирени, до загрози і так далі. Коли ми живемо в такий час, ми повинні знати, чому так відбувається і що для того робити, щоб це все припинити.